Я думаю, що Трамп за складом своєї особистості, а він людина авторитарного мислення сам по собі. Йому подобаються люди з таким сильною рукою, так би мовити. Такі лідери. Не тільки Путін, він вважає, що у нього з Сі Цзіньпіном хороші стосунки, з Кім Чен Іном хороші стосунки, з Ердоганом у нього хороші стосунки. Це все ж люди, яких можна назвати стронгмен. Ви ж чули, що він сказав про Ердогана? Мені взагалі не дуже подобаються люди з власною позицією, але Ердоган мені подобається. Люди навколо Трампа мають бути овочами. Але люди, які не хочуть бути овочами, йому подобаються. Тим не менш. Викликають у нього захоплення. Він сам хоче бути таким. І ставлення до Путіна, воно не нове, воно таке було під час першого перебування при посаді. Це просто тяжіння до авторитарного стилю управління, яке нормальне для будь-якого політика-популіста, що в Сполучених Штатах, що в Україні, що в будь-якій іншій країні політик-популіст тяжіє до авторитарного стилю управління, навіть якщо немає можливості такий стиль застосовувати.